Ведуть, ви чуєте, ведуть, когось вже знов ведуть на страту, О, як злочинців тих багато, за беззаконня своїм руть, Натовп іде, земля дрижить, тільки лайливих спів не чути, не віриться, не може бути. Хто він такий, чого мовчить? Йде, як вівця, смиренно він. Невже він не боїться смерті, таких немає на планеті? Це Божий син на Хрест іде, варава, чуєш, Божий син, іде вмирати замість тебе, Твого Христа узяв на себе і мовчання декілька хвилин. О Боже мій, яка любов, я недостойний, Боже, цього, на смерть ведуть Христа Святого. За мене проливати кров, і Ісус ішов і зупинився, і миттю погляди зустрілись, в Його очах любов горіла, і сльози градом полились. Варава знав, прекрасно знав, що Божий син таки невинно Під хрест підставив Свою спину, За Нього муки Він прийняв. Така любов, саме любов вину варави і не тільки, твою й мою, кроваві ріки, донині покривають знов, нас Бог звільнив, усіх звільнив, Головський хрест є тому свідок, і Божа правда понад світом, що нас від смерті відкупив. Ведуть сьогодні теж ведуть, гріхи людей ведуть до смерті. Котрі давно вже кров'ю стерті, тож вибери за Богом путь, в останній час серед тривог, задумайся про душу трохи, і пригадай ціну Голгофи, що заплатив за тебе Бог.